Знайти кровотечу, зупинити її та накласти турнікет. І зробити все це швидко, надійно та якісно. Черкаські спортсмени взяли участь у експрес-вишколі з надання домедичної допомоги. Про тонкощі рятування життя присутнім розповів командир добровольчого формування В'ячеслав Гора. Для декого з учасників заходу такий досвід був першим, але точно не останнім. Чому, знає Вікторія Чорнобривець.
Якщо ми раніше купляли собі автомобіль, да, або сідали, брали у батька ключі, поїхали кудись погуляти, ми ніколи не задавалися питання, що знаходиться в нашій аптечці.
Настав час задуматися й над цим, розповідає командир добровольчого формування В'ячеслав Гора. Окрім служби, він проводить вишколи з надання домедичної допомоги для всіх охочих. Цього разу заняття організували для черкаських спортсменів. Почали з базових знань вміст аптечки сучасного українця.
Ми беремо, ложимо в аптечку різного виду пластирі. Їх не повинно бути багато. Чотири на ножку, два п'ять на п'ять, один десять на десять. Зложили. Вони плоскі, вони займають дуже мало місця. Турнікет. Турнікет, вони бувають дуже різні. Сьогодні ми з вами його розглянемо. Я хочу, щоб ви звернули на це особливу увагу, тому що це перший засіб, який врятує вам життя.
Обов'язково бинт для тампонади рани, спеціальні ножиці, що розрізають щільну тканину та навіть шкіряні ремені, антисептичні засоби й медичні рукавички. Все це має бути в аптечці цивільного, не кажучи вже про людину у військовій формі. Із турнікетом окрема історія. Треба не просто накладати його, а навчитися правильно це робити. Методика зупинки кровотечі теж має свої нюанси.
Якщо пуля пролетить і срикошетить нам на шию. Опускай ручки. Що нам треба робити? Віка відразу почує, що щось у неї запекло в районі шиї. Що треба Вікі зробити? Вікі треба притиснути. Максимально притиснути. Але, Віка, тобі треба тиснути не на горло. Поняв? А тобі треба тиснути от сюди, в сторону позвоночника. Щоб ми з вами розговорювали, а не пе... Але тиснути треба на артерію. Я лізу за своїм бінтиком, да? І буду робити те, що ми робили з нею на ножки. Оце все діло, запихувати туди, тримати цю артерку. Беру, опять же, наш бінт, накладаю її от сюди, от сюди. Але, що, оцю ручку підніми, якщо у нас тут поранення, я веду тур от сюди.
Зазвичай вишкіл із надання домедичної допомоги триває від трьох до шести годин. Тут його провели за півтори, охопивши максимальну кількість корисної інформації. Для Вікторії таке заняття було першим. Висновки для себе зробила такі.
Такі заняття важливі для того, щоб виконувати це правильно, не тільки для галочки, а м, правильно накласти самий жгут. Зараз в країні дуже складний час, і ми маємо е, правильно зорієнтуватися, як надати домедичну допомогу.
Тренер спортивної команди В'ячеслав Коляденко додає, такі ініціативи дійсно важливі, зважаючи на час, в якому живемо. І неважливо, ким ти працюєш та яке маєш хобі, важливо знати, як рятувати життя.
Ми не просто тренуємо, ми виховуємо молодь. Багато хто з наших учнів зараз на фронті, і підростаюче покоління також їм ці знання знадобляться, то дуже хорошо, якщо вони в них будуть. Тому ми вирішили проводити такі в себе міроприємства, щоб знайомити наших учнів з домедичною допомогою.
Пріоритетним завданням добровольців є навчання цивільного населення до національного спротиву, зокрема й надання домедичної допомоги, каже командир формування. Для громадянина країни, де триває війна, участь у таких вишколах має стати нормою.
Сьогодні у нас відбулося це елементи тактичної медицини, саме в розрізі накладання турникету, бандажу, ознайомлення з загальними, скажімо, засобами, які зупиняють кровотечу. Дуже гарна аудиторія, сьогодні дуже гарно попрацювали, і ми бачимо результати, що на початку дещо хтось сумнівався або боялися, переживали, але вже після третього накладання турнікету всі залишились живі, здорові.
Такі вишколи проводять безкоштовно або ж за донати. Дізнатися про час та місце занять із національного спротиву можна на сторінці у соцмережах добровольчого формування та громадської організації «Черкаський інститут міста». Вікторія Чорнобривець, Максим Маслак, служба новин телеканалу «ILDANA».